Ладно. Е, Добрий вечір.
Добрий вечір.
Е, Представтесь, будь ласка.
Адвокат Вилков Сергій Валентинович, який є захисником і до сьогоднішнього дня Садовника Дмитра Миколайовича. Фактично в даному випадку прийшов, вийшов тільки з прокуратури, був викликаний на допит. Е, працівники прокуратури хотіли в якості свідка по кримінальному провадженні, в якому я є захисником.
Допит в якості кого? Тобто я правильно розумію, що в такий спосіб е, на вас намагаються здійснити тиск е, органи досудового слідства?
Хотіли, так, тиснуть, тиск. Саме так. Саме так, тиск.
Е, і вони. Хто саме вас викликав, розкажіть, будь ласка.
Е, Григоришин. Але був присутній і начальник слідчого відділу, який проводив допит.
А хто саме?
Е, здається, Нечипоренко.
Угу. І що, е, чим вони мотивували, що вас необхідно допитати?
Нечипоренко. Абсолютно, абсолютно нічим. Коли я поставив питання, що е, вони мене допитували в кримінальному провадженні шістсот тридцять п'ятому на підставі двісті двадцять восьмого, яке було виділене, коли я поставив питання, що я в двісті двадцять восьмому є захисником, е, вони все рівно продовжували, е, вести, провести слідчі дії, чим порушували як закон України про адвокатуру, адвокатську діяльність, так і статтю шістдесят п'ять, шістдесят шосту, шістдесят п'яту Кримінального процесуального кодексу, на що була відразу відреагована подана заява про відмову від, е, надання будь-яких по-, пояснень і показань в зв'язку з тим, що в даному кримінальному провадженні я надаю правову допомогу в якості захисника, в якості адвоката. Крім того, <clears throat> е, коли слідчий продовжував, е, проводити слідчі дії, начальник слідчого відділу Нечипоренко, е, м, моїми захисниками, які були в кількості двадцяти чоловік, е, було викликано по сто два працівників поліції, оскільки, е, начальник слідчого відділу та слідчий, е, вчинив злочин, який передбачений, е, в даному випадку, я вважаю, що це тяжкий злочин по відношенню до мене, частиною третьою статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України, е, та продовжував, що полягало в тому, що він умисно продовжував, е, хотів, е, порушити адвокатську таємницю і тиснув на мене, щоб випитати будь-які обставини. При тому тиск із тої сторони, що якщо я не буду давати будь-яких пояснень, він порушить кримінальне, відкриє кримінальне провадження та внесе в Є Р Д Р.
Угу. По якій статті?
Е, відмову від дання показань.
Хм. Я зрозумів. А, а ви можете, скажіть ще, будь ласка, е, це вперше вас викликають в якості свідка?
Вперше по цій справі.
Тобто, а за вашу от практику, скільки ви працюєте адвокатом, такий тиск на вас вперше чиниться?
Вперше.
Я зрозумів.
Це саме справа, я так розумію, що фактично Як би хто не відносився до справи київського Беркута, до Дмитра Садовника, але кожна людина має право на захист, це перше.
Абсолютно.
І фактично за весь час, за весь період з першого, <clears throat> з третього, даже з першого, даже з другого квітня дві тисячі чотирнадцятого року я збирав докази по цьому кримінальному провадженню. І я так розумію, це була першочергова ціль Горбатюка, який відкрив це був провадження, він його породив фактично на підставі двісті двадцять восьмого, з тою метою, щоб мене викинути з справи, щоб слідство, щоб суд не міг отримувати відповідні докази, оскільки я як адвокат Вилков збирав докази, і я мав їх відкривати, а не будь-який інший адвокат, в тому числі і по безоплатній правовій. Крім того, вони, я так розумію, бажають перейти в заочне провадження, а оскільки буде адвокат, який не володіє повністю інформацією, вони перейдуть легко і легко осудять людину.
Угу.
Всі можуть відноситися до Дмитра Миколайовича по-різному. Але я в даній ситуації володію матеріалами справи, і я володію, хто вчиняв злочини, а хто не вчиняв. Ми за два роки бачимо, хто на сьогоднішній день є злочинець, хто на сьогоднішній день вчинює голодомор, хто на сьогоднішній день вчинює геноцид українського народу. Скільки на сьогоднішній день із-за е, халатності, із-за роз... такої, я б сказав би, корупції загинуло наших справжніх патріотів, які гинуть як на фронтах, так і загинули на Майдані. Тому в даній ситуації для мене все зрозуміло, чому мене сюди було викликали.
Зрозуміло. Е, дякую. І е, ще скажіть, будь ласка, скільки років ви практикуєте адвокатом?
Адвокатом практикую більше десяти років.
Більше десяти років. І це вперше за десятиріччя вас викликали.
Перше за десять років викликали саме по провадженню і хотіли допитати, щоб отримати адвокатську таємницю.
Тобто прокурори вважають нормальною практикою допитувати адвокатів в якості свідків.
Ну, я, скоріше всього, що скажу вам так, що це фактично ситуація нагадує грузинську історію, де грузинська історія, як я спілкувався і є в відповідній пресі, в інтернеті можна знайти легко цю інформацію.
Я, я не знаю, розкажіть, будь ласка.
Голова Асоціації адвокатів Грузії, який розказує, які були утиски при Саакашвілі і Сакварелідзе. Фактично було порушено сто сорок справ і реально поміщено в умовах ізоляції адвокатів, фактично по триста шістдесят п'ятій перевищення повноважень, як у нас, в частині третій, тобто за пособництво. Тобто, якщо ти надаєш якусь консультацію, фактично ти пособник у вчиненні злочину.
О, кошмар.
І ми знали в своїй історії вже одного грузина, не буду називати своє ім'я. В даній ситуації до нас прийшли знову грузини. Одні будують поліцію, яка розстрілює дітей на вулиці, другі будують прокуратуру, яка фактично порушує закон і намагається чинити тиск, не то, що намагається, а чинить тиск на адвокатів, на адвокатське самоврядування.
Угу.
Хоче викинути адвокатуру як таку.
Есть. Щас.
Добре. Дякуємо за о, ваше інтерв"ю і бажаємо успіхів. Тримайтеся.
Дякую.